Вітаю, слава Україні! Це наша підприємницька п'ятниця. Правда, на сьогодні в четвер, а не в п'ятницю, але нічого. Ми сьогодні далі продовжуємо розказувати про бізнес ветеранський і дружин ветеранів. Зокрема, біля мене пані Тамара, її чоловік служить 50-му полку імені Національної гвардії, імені Семена Височана, наша Національна гвардія. І пані Тамара, вона займається масажом, різними реабілітацією для військових і не тільки. І в цікавому такому місці, серед місця, це вулиця Мазепи, 4, це історичний будинок. Тут багато є цікавих історій про цукерню, але, можливо, пані Тамара більше розкаже саме про цей будинок, чому вибрала тут і чим займається. Розкажіть, пані Тамара.
Угу. Дякую. Добрий день всім. Дійсно, це старий будинок, і ми вибрали його не просто так. Тут дуже цікава історія, і хочеться, щоб гості нашого міста, нашого салону знали цю історію. Тут була колись шоколадна фабрика з 1800-х років. І мінялися декілька власників, і вони постійно працювали, розвивали свій бізнес. Тут, де магазин «Пуховичок» зараз коло мене, там була колись цукерня. І дуже цікаво, що молоді люди приходили туди, їли смаколики, зустрічалися, одружувалися. І на Франка була клініка Гута, лікар такий був, і там був роддом. І вони сміялися, була така легенда, що спочатку зустрічаються там, а потім зустрічаються вже у Гута. Вот, це шоколадна фабрика. По-перше, тут був саме перший в місті холодильник, це теж дуже цікаво, так що у нас от такий от будинок цікавий.
Угу.
Ну і поки не прийшли совєти, тут було все добре, потім прийшли совєти і, на жаль, ця історія припинилася. Але ми продовжуємо цю історію, ми взялися за цей будинок, ну і тепер тут не шоколадна фабрика, а масаж салону, салон масажу і естетики тіла. Тому запрошую.
Йдемте, розкажіть, пані Тамара.
Та, ідемте.
Бачу, такі гарні.
Тут є відпочинкова зона, та тут можна сидіти, пити каву.
Це хто вам малював?
Це моя дочка. Вона вчиться в третьому училищі, до речі, і вона навчилася гарно малювати.
Дочка. Ага.
Та.
Малювати. Так, заходимо. А що це така цікава плитка? Чи це?
Ні, це не плитка.
Це не плитка, це такий лінолеум.
Це не плитка, це такий лінолеум.
Я бачу лінолеум. Бачу.
Це було все. Та, ми тут старалися зробити мінімалізовано, щоб все лишити як було.
Ясно.
Та.
Як було?
Тут ізюмінка наша. Дуже така цікава ізюмінка, це ванна для підводного масажу. Що тут робиться? Клієнт, людина лягає, пацієнт лягає в воду, ванна повна набирається води, ми включаємо світло інфрачервоне, яке допомагає в лікуванні підшкірних різних захворювань. І лімфодренажну дію робить дуже хорошу, підтягуючу дію на хребет дуже добре цей підводний масаж. Тобто можуть приходити Як дівчата, так і чоловіки, і спортсмени, і захисники наші можна приходити, можна оздоровлюватися. Не можна, а треба.
А ви працюєте ще хтось? Ми є ще?
Та, в мене є дівчатка, які працюють, та, так само вони дружини військовослужбовців.
Так.
Ми тут такі от зібралися дівчата, які...
Ага. То такий бізнес дружин військовослужбовців.
Бізнес військовослужбовців.
Так. Ходіть. Так, покажіть ще що. Це такий зал очікування, так зразу.
Та далі тут у нас от така приймальня. Тут дівчатка сидять собі, відпочивають, хто записаний. А з цього боку у нас куточок для діток. Ми його ще трошечки удосконалимо, так, щоб, бо батьки, які мають діток, вони випадають з цієї от категорії, поки дітей не відправлять в садочок.
Угу.
Ми плануємо, що дітки приходили до нас, будемо їх зацікавлювати, будемо робити різні майстер-класи, у нас це вже в проєкті є. Тобто батьки з дітьми можуть приходити сміло на масаж. Батьки розслабляються, а дітки граються. От.
Бачу, пічку лишили старовину.
Пічку лишили, та, бо воно дуже гарно, такий от воно цікавий дає нам.
Угу. Ходіть, покажете ще.
Та, ідемте на другий поверх, бо там саме у нас ізюмінка знаходиться тут. Теж ми, як було, це нічого не міняли, тільки колір поміняли.
Це таке піддаща, як то нас називають.
Ну, можливо, та, бо тут дуже тепло, коли.
Ага.
Та, тут зліва акуратно. Тут зліва відпочинкова зона. Дівчатка після масажу або перед масажем, переважно після масажу, ще вони п'ють чай собі, водичку і сидять, відпочивають. Так, тут у нас сходинки обережно, тут у нас масажний кабінет для пари. Допустим, чоловік з дружиною або коліжанка з коліжанкою, мама з дочкою була. Тобто вони дві лежать і одночасно дві масажистки роблять їм масаж. Це, по-перше, і цікаво разом отримувати одну і ту саму процедуру, ділитися цікаво враженнями і не витрачається час. Не чекають одна, потім друга, як не раз, от часто таке буває. Тобто можна оздоровитися разом, вибрати процедури, які хочемо взяти.
Угу. Цікаво. Така цікава тут архітектура.
От, ідемо далі. Акуратно. Тепер тут у нас кімнатка для масажу обличчя. Ми за те, щоб дівчата були красивими. Єстественна красота була така, натуральна, без ботоксів, без уколів. Ми намагаємося своїх дівчат підтримувати красоту таким способом. Звичайно, кожен вибирає собі, що хоче, ну, але ми пропонуємо тут масажі, догляди за обличчям, масочки, от, ну і різні процедурки. Так що приходьте, працює кваліфікований косметолог з медичною освітою.
Чому ви вирішили з власним чоловіком почати, ну, такий бізнес, ветеранський бізнес?
Ми вирішили це після повномасштабного вторгнення, того що багато людей поїхало. Поїхало за кордон, більше там працювати. Я теж їхала на 2 місяці, я проходила курси в Польщі, от, і бачила, як там працюють, ну, там дуже великі гроші, дорожчі, ніж тут. Але я не хотіла лишатися там, я навчилася і приїхала свої знання сюди дівчатам-українкам. Для того хотіла показати, що можна в Україні створити, по-перше, робочі місця, по-друге, можна тут жити, верніше, треба тут жити, треба тут заробляти, і щоб Україна наша процвітала, і, ну, підтримувати Україну, того що це наша земля. Нікому ми не потрібні, ми потрібні тільки тут.
Тільки тут. Так, це правда.
Та, тільки тут.
І тут теж масажник.
А тут у нас третій масажний кабінет. Тут ми робимо обгортання різного типу, тут ми робимо загальні масажі, лімфатичні масажі, лімфодренажні, заспокійливі.
Яке цікаве вікно тоді робили, правда?
Та, вікно, чоловік військовий, він каже, що це для снайперів.
Ну так.
<laughs>
<laughs>
Та, ну, в принципі, у нас тут, ми тут творимо дівчат, творимо їх, робимо красивими, робимо щасливими, того що коли вона приходить і коли вона стає, це зовсім дві різних людини. От, дівчатка дуже задоволені. От, ось так. От є у нас душова кабінка, є два санвузла, що можна, ну, це проблем нема.
Зрозуміло. Ще скажіть, як до вас, ну, контакти якісь. Адреса, контакти, як з вами зв'язатися, ну, щоб ви вже...
Контакти, адреса Мазепи 4, третій офіс. На воротах є у нас 0, можна натискати 0. Ну і номер телефону 093 33 10 905. Вот.
Ветеранський бізнес розвивається, бачите, ми акцент робимо зараз на ветеранському бізнесі. Це дружина нашого учасника бойових дій, воїна з 50-го полку Нацгвардії, тому підтримайте в першу чергу ветеранський бізнес, івано-франківський бізнес, бо це є податки, а найголовніше це соціальна відповідальність нас всіх. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава.